Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В цьому відео я вам хотів показати, що можна вибити з тих аристократів, що ходять по вулиці кругом, і також з пехотинців, ті, що мають таку каску, таку круглу. Давайте, з них можна дуже вибити багато різних речей. Ну, давайте подивимося. Якщо з тих аристократів там випадає дуже багато різних трав, і випадає і горобина, і зелень, здається, випадає, і та квітка випадає, і уламки випадають, оті руїн. Але то менш цікаво. Більше цікаво, то, що у нас випадає зі зброї і з одежі. От з тих аристократів випадає така от цікава річ, як тонкий клинок вельможі, а також отой есток вельможі. Вони, до речі, коштують щось по 1000 рун. А з пехотинців можна вибити кінжали і короткі кінжали, і короткі мечі, і плюс ті, хто мають арбалети, можна вибити отакі от солдатські арбалети. А ще з аристократів ті от посохи падають. З одежі падають з аристократів така от пов'язка аристократа, така шляпа аристократа, такий капюшон аристократа. А з пехотинців от такий головний убір падає, от круглий. Так, з аристократів ще падає от таке одіяння аристократа. Але бачите, є просте, а є вже змінене. Вони мають трошки різну характеристику. Плащ аристократа падає з них. І от таке от плаття старого аристократа падає. А з піхотинців отака якась така кольчуга чи що таке випадає. Так, з піхотинців випадають такі от рукавиці. З аристократів на руки нічого не випадає. Так, з аристократів випадає така от обувка аристократа, така і така. А з піхотинців випадає отакі от поножі. Давайте я вам ще покажу в такому вигляді, щоб можна було прочитати. Так. Такий посох, арбалет.
Такі вельможі і такий от есток. Що хто хоче побавитись, може також з них тут все повибивати. Хто любить таку колекціонувати. Так, також я в тому відео хотів вам показати один секрет, як тут є замаскований рунний ведмідь, але я взяв випадково, пройшов то без озвучки, тому я постараюся вам то озвучити на плеєрі і зробити вам вставочку. Певно, зараз так і зроблю. О, тут є один такий секрет. Може, його ще не всі знають, бо може хтось і пропустив. От, сідаємо тут на коня, скачемо от сюди наверх, і тут стоїть один такий от вельможа, аристократ. Його вбиваємо, і на його місці має з'явитися рунний той ведмідь. Він ззаді, бачите, з'явився. Треба скоренько втікаємо. Щоб його простіше вбити, треба втікнути от туди, от, сховатися. Він сюди майже ніколи не добігає. А якщо і добігає, то треба трошки ще далі відбігти, і він вже сюди не піде. Потім спокійно розвертаємо, чекаємо, коли він розвернеться. І ззаді його підходимо і б'ємо його магією по суті. Ну, хто має якусь іншу зброю дальню, то також так можна, то простіший, безпечніший варіант. Бачите, сюди ховаємося, він сюди не вибіжить. Хатка трохи заважає. Ще трошки вдарили і назад ховаємося тут за виступи. Його можна вбити тільки один раз, то він як міні-бос тут. З нього має випасти така лічинкова сльоза. Чи сльоза лічинки, напевно, або так, або так.
за допомогою якої можна буде потім свої характеристики повністю змінити. Ось, чекаємо, він теж нас чекає. Зараз він розвернеться. О, бачите, цей раз він побіг трошки далі за нами. Тому відбігаємо трошки ще далі. І все. Далі він вже за нами не побіжить. І поки він, до речі, тут, то можна його більше тут зменшувати йому життя, щоб він тут не сильно розвертається. От, лапку хотіли з'їсти, а в мене лапок зроблених немає. Тому я ще зразу зробив лапку і з'їв, щоб більше було рун з того ведмедя. Дістаємо 1500 рун і дістаємо от сльоза лічинки. Можна подивитися, що вона. Бачите, за допомогою неї можна буде поміняти. Так, рунного ведмедя ми вбили, личинку ми забрали. Тепер давайте роздивимося, що тут ще є. Сюди ми ще не ходили, ми тільки забігали, коли з ведмедем були. Там, здається, десь ми бачили, десь черепаха була. Давайте вже все подивимося. Так, заберемо черепахи м'ясо. Так, тут починається у нас то озеро з драконом. І там ще є руїни. Треба буде також то все пройти. А тут у нас є краби. І, здається, є великі краби ще. Будуть вилазити. Давайте їх зачистимо.
Зараз побачимо. Може, он там великий краб. Мені здається, ще десь мають бути ті великі краби, що ми в них не потрапили. Так, забираємо яйця краба. Вони нам також будуть потрібні для крафту, щось треба, з них можна щось зробити. Там от ще краби ходять. Мені здавалося, здається, там ще десь мали вилазити, але щось вони не хочуть. Може, вони тільки вночі хочуть вилазити. От я не бачу. Або ми потім ще обійдемо то озеро, може ще потрапимо на них. Тут десь мають бути ще. От один, може ще один вилізе. Зараз глянемо. О, там ще скарабей, треба його вбити. І він нам ще один попіл війни дає, який ми можемо накласти на свою якусь зброю. О, я казав, що будуть вилазити. Тому що не всі зразу. Тепер о, за нас зразу аж три вибігло. О, вони ще й один одного поранили, здається. Так, забираємо, що з них випало. О, давайте ще того краба. Заважає нам та бабка. Вони часто так заважають. То, напевно, вони для того і зроблені. Так. Що у нас то випало з того краба? Ще яйця. Так, а отут вони охороняють якийсь лут малі.
Так. Також яйця краба охороняють. Так, тут у нас ще є одна черепаха, яка нам ще одну шию дасть. Тут у нас пасуться вівці. Можна ще їх зачистити вже. От ще вона м'ясо дало. Кістки і кістки. Так. Десь, мені здається, там мав би бути десь лист той червоний, рідкісний. Якщо я не помиляюся, от він росте. Який можна тільки один раз зірвати. Так, тут у нас ще той бігає найманець. Давайте його знищимо, щоб він не заважав. А, ті бабки літають кругами. О, давай. О. Ще й поранила. Так, ідемо, подивимось, що у нас тут ще є. Так, ще маємо ще одну черепаху. Так, там ще одна вівця. Тут горобина, руна лежить. Так, ага. Там от можемо глянути якийсь лут. Так, ще одне м'ясо. Не зашкодить. Так, давайте. Ой, як вони тут на озері ті. А, ще їх тікають, попробуй бий. Давайте поліземо нагору, подивимося, що тут у нас є. А тут у нас теж є лут, на який треба розігнатися і туди якось заскочити. Опа. Тут у нас. О, яйце. А, тут ті яйця, які падають з тих сов.
От, я звідси вже бачу, тут є ще один вогонь. Але перед тим, як йти, не, точніше не вогонь, а та благодать, давайте ще дещо подивимося тут всередині. Тут, мені здається, мав би бути той Юра чи Юра. От він. Що він нам розкаже?
I give you fair warning to stay clear of Agheel Lake, a known dragon roost. Don't be a fool. Turn back before it's too late.
Він нас далі застерігає не ходити на озеро.
Don't be a fool.
Але ми вперті, і ми потім все одно до нього підемо. Так, тут ті в руїни ще підемо. Підемо в ту сторону. Ну, давайте поки запалимо. Так, підбираємо тут, що є. Так. Запалимо ту благодать. Пташки є. Вон там також можна буде спуститися. Так. В цю сторону піти, в цю сторону піти. Треба буде вирішувати, куди нам іти. Ще тут гриб є. Ну, давайте ще, може, сходимо в ту сторону і подивимось, що там у нас є. Отам, де ті літають кажани. Там вони, здається, якісь також лут охороняють. Давайте руну заберемо. Так. О, тут у нас добре попали, купа рун є.
Все забираємо, ми жадні. Так, кажанів вбиваємо. З них нам нічого не випало. О, тут ще один десь заховався. Так, що у нас беремо? Тут ще одна золота руна. Так, що він там так махає крилами? Ага, ми його... Він ще й текстури трохи провалився. Так, забираємо квітку. Так, де ми тут? Ага, ми йдемо на іншу сторону, звідки ми починали. Ми майже обійшли озеро. Ага, пам'ятаєте, ми знайшли були в якійсь частині карту в хижині художника. Так от, ми... От, бачите, там є такий... Той тут має, якраз ми знаходимо то місце, що там було намальовано. Якщо ми туди підійдемо, там має з'явитися примара, яка нам дещо дасть. Випаде з неї, я так розумію, здається. От, бачите, з'явилося. То якраз ото намальовано було на картині. І от на її місці з'явився скарабей молитв. Скарабей молитв, то у нас на голову, здається, треба вдягати. Так, що він нам дає? Зменшує ока на утворення молитв. Ну, збільшує урон. Ага. Ясно. Ну, нам більше той потрібен. Ні, той скарабей не дуже. От, бачите, знайшли то місце, де було намальовано на картині. Так, забираю черепаху. Так, озеро ми пройшли кругами. Треба буде потім йти ще на озеро з тим драконом і там в руїни ще. Так. Що ми тут маємо? Так.
Ага, вон там, бачимо, ми пропустили ще два кажана, чи скількись там сидять. А ну глянемо. Десь вони так тихенько. От один. Якби ми тут проходили, він би нас... Ага, вон там ще один висить, бачу. Більше ми тут їх не бачимо. О, ще одна руна. Сьогодні нам щастить на руни. Так, добре, йдемо далі туди. Давайте вип'ємо, може, ще мани на магію. Так, де той кажан ми бачили, десь висів. Щоб він нас потім раптово в спину не вдарив. Ага. Так. Ось ще одна руна. Ай, зараз вона втікне нам. Ні. Туди також ми спустимося вниз. Потім. Так, все, тут ніби нікого немає. А тут десь є, має бути провалля, по-моєму, потім. Так. Куди ми тут вибігли? А вибігли ми з цієї от сторони, звідки ми і починали. Так, тут десь то є провалля і якийсь тут лут має бути. Ага, от він. То провалля падати не бажано, напевно. От, просто вб'єтеся. Можна перевірити навіть. Є спеціальні камінчики. Оті от камінчики, вони для того, щоб перевіряти висоту. Ну, давайте кинемо. Що ми бачимо? О, бачите, розбився. Значить, як він розбився, то і ми розіб'ємося. Тому скакати туди не бажано. Якби він не розбився, якщо би білий був, то було б чудово, можна було б скакати. Якби червоний, то він показує, що ми трошки дістанемо урону. Так, тут ще кажани, щось у нас багато їх є. Ще й тікають. О, дивися.
Заважає постійно та бабка. Дивися, вперта. Так, ми зараз всю ману на неї витратимо. Хай вона собі тут літає. Набридла. Так. Хтось тут кричить, напевно, з того провалля. О, нарешті ми її дістали. Такі крики. О, бачу, там ще одна впала руна звідкись. Так, вон там, де дракон прилітає. А тут ми можемо піднятися на самий початок, звідки ми і прийшли. О, точно. О, прийшли до свого першого вогнища. І той варить. Я не можу розуміти, то він чи вона. Більше нічого нам не скаже.
What's the matter? Aren't you supposed to be earning your place at the Round Table Hold?
Ні, поки не скаже.
Then you must, for without with the two.
Ну, тоді на цьому відео, напевно, закінчимо. А на наступний, напевно, ми з вами підемо. Отут також є, де коло міні-бос. Тут ту частину ми дослідимо і постараємося вбити того боса. А на сьогодні зараз, напевно, хватить. Всім гарного дня і дякую.